Мої чарівні стрільці, я вас вітаю. Колись давно робила розклад для всіх знаків зодіаку, коли в них був день народження. От прям як ваше сонечко з'являється, і думаю, треба робити. Потім закинула цей процес, але зараз думаю, ні, треба починати. Тому ви в мене перший знак, який буде відновлювати цю традицію. Стрільці, вогняні, чарівні створіння, Kreaturen. У нас тут, так, чекайте, зараз знайду, де моя паличка, якою я показую, щоб я руками не рухала. Так, о, знайшла. Дивіться, Schütze, die Weltentdeckerin, тобто та людина, яка винаходить для себе світ, знову відроджується. Ми будемо дивитися, що закінчується, що приходить, і планувати. Як завжди, це мій авторський розклад, який я написала, тому поїхали! Якщо вам потрібен приватний розклад на ваш день народження, ми подивимося сфери вашого життя наступний рік, то звертайтеся, під відео є телефон. Якраз у нас зараз грудень. Отак, полетіла сама карта, куди вона летить? Взагалі, о, колесо фортуни вилетіло. Давайте лишимо. <laughs> Подивимося, що там крутиться. Так, стрільці. Розклад Таро на день народження і на початок нового року. Піймала. Перше. Які процеси зараз відбуваються у вас? Рицар Пентаклей. Це рух. Рицарі – це в нас такий собі активний рух, в даному випадку неактивний, він стоїть. Фінанси. Пентаклі – це фінанси, тобто ви плануєте певний рух у майбутньому, те, що стосується фінансів. Можливо, хтось планує новий проект, хтось планує міняти роботу, але це єдиний лицар, який стоїть. Руху тут немає. Тобто зараз, ну, дівчинка вже в квіточках і зелене, зелений в нас колір трансформації, колір життя. Ви зараз знаходитеся на такому відрізку свого життя, коли у вас є план, але ще немає дії. І тут важливим є те, витримайте трошечки паузу. Витримайте паузу для того, щоб подумати, в яку сторону ви їдете і чи вам взагалі треба. Колесо фортуни, яка в нас впала карта, говорить, що серце у вас тут. Карта дуже класна. До речі, стрільці, ви знаєте, якщо вам подобається будь-яка карта, то ви пишете: "Лена, пришліть мені в приват фото, я присилаю з задоволенням".
Якось так доля буде складатися, і стрільцям повезе. Зараз процеси – це планування. Реакції якоїсь я не бачу, ви поки стоїте. На дно колоди шестерка мечів – це бажання кинути десь якор, тобто поки застій. Але мозок у вас гарно попрацював. Тепер, що закінчилось у вашому житті? Дьявол. Ой, круто. Закінчилася якась омана закінчилася. Це може бути, зараз подивлюся, і імператриця. Тут можуть бути токсичні зв'язки з мамою. В когось, як би так правильно сказати, можливо, ви зрозуміли, що наша мама – це не все, що є в житті, кому треба поклонятися. Зараз багато езотериків, психологів каже, так, травми з дитинства, все від мами. Маму треба сприймати і любити. Не можна любити того, хто робить тобі боляче. Можна сприймати цю людину, але змусити себе любити. Тут у вас залежність лишається. Можливо, хтось дуже сильно хотів завагітніти, і ви прям були от як одержимі цією думкою. Ви просто хотіли, робили все можливе, щоб завагітніти. І у вас закінчився період у тієї одержимості. Це також є маніпуляції. Маніпуляції по дьяволу з боку цієї людини, з боку мами. Можливо, хтось дуже сильно намагався справді от завагітніти, але період закінчується. Який ресурс ви придбали? Четверка жезлов. Четверка жезлов – це стабільність. Хтось, можливо, побудував дім, хтось, можливо, нарешті знайшов свою половинку. Можливо, вам вдалося переїхати, але ви, в принципі, побудували стабільність, оскільки чотири кути. Може, хтось ось зараз починає прикрашати свій будинок перед Різдвом, але тут ще й хлопець танцює. Можливо, ви побачили для себе, який чоловік має бути, щоб я сказала, я ich will, да, я хочу, я побудую з тобою своє майбутнє. Ну, це більш-менш така стабільність. Але стабільність, вона крута. Чотири жезла. Жезли – це в нас от справді тут родина, святкування. Ви справді після от ваших таких залежних відносин, ви вийшли в просто в такий от каркас, в якому вам круто і ви задоволені. Напишіть, до речі, будь ласка, як завжди, я вдячна вам за зворотній зв'язок. Які перспективи відкриваються для вас?
Ага, перевернута. Королева мечів. Перевернута королева мечів говорить нам про те, що ви звільняєтеся від почуття, що хтось за вами постійно дивиться, що ви маєте бути для задоволення інших. От знаєте, коли нам завжди хочеться бути, щоб всі говорили: "Боже, яка вона класна, як ти мені подобаєшся". І взагалі королева мечів, ось ваша може бути там свекруха, наприклад, яка постійно спостерігала, яка постійно щось говорила, якась ваша шеф чи шефіня в даному випадку. Людина, мечі – це повітряна стихія. Тобто ви позбавляєтеся, як би так сказати, 4, да? Це іде перспективи, які відкриваються. Я до чого? Ви цього позбавились. От, і не треба бути постійно гарно одягненою, постійно робити всім добро. Ви починаєте звільнятися. Це от карта, якщо вона перевернута, вона просто звільняє вас від того внутрішнього тиску. А можливо, хтось справді почував, що, наприклад, за вами спостерігає коханка вашого чоловіка. Чи, можливо, ви в трикутниках і от тут дивилися, що жінка за вами спостерігає вашого партнера в даному випадку, то перспективи звільнення від спостерігання, від контролю. Може, хтось позбавиться від аб'юзивної подруги, яка постійно спостерігала за вами в соціальних мережах і думала, а як треба. Якщо тут у нас сфера медична, то вам не треба робити операцію. Тобто у вас вже закінчився процес. Тепер кармічний урок, що треба пройти. Цікаве питання, правда? Якщо чесно, то мені подобається от трактування цієї карти в даному випадку, що ви можете бути собою. Взагалі стрільці хочуть, щоб все було мирно, тихо, спокійно, але коли думають, що за ними хтось там спостерігає, критизує, їм треба бути в рамочках. От в рамочках вам якраз і не треба. Кармічний урок, який треба пройти. Ха-ха, пуста карта. А не каже вам карта, але дно колоди в нас шестерка кубків, тобто це карта минулого. Вшануйте своє минуле. Вшануйте своє минуле, тут основа в чому? Спробуйте побудувати зв'язок трансгенеративний, тобто між вашою, наприклад, мамою і вашими дітьми, між бабушками. Шануйте своє минуле. А комусь, може, треба й відпустити. Кульки бачите? Тут одна відлетіла. Тобто ваш урок в тому, щоб шанувати, але не зациклюватися і дбати про себе. Четвірка мечів говорить нам про те, займіться медитацією. Взагалі, для того, щоб далі рухатися, ляж полеж і все пройде. Хто в нас на місяці лежить? Можливо, спробуйте якісь нові техніки, йогу, медитацію, насолоджуйтесь. Цікаво, що ви втратили? Королева жезлов. Ха, даже цікаво, це карта стрільця. Давайте ж подивимося, що там є. Маг. Тут, можливо, знаєте, якесь таке бажання бути і вміти все. Так ведуть себе часто мами після розлучення. От коли вони розлучаються, мамам здається, що треба робити все. Я і лошадь, я і бик, я і баба, і мужик, і я і тато, і свекруха, і всі остальні. Ви втратили бажання бути і всіх рятувати, і всім допомагати, і все контролювати, скажімо так. Тому тут, в принципі, розслабляєтесь ви. Ідуть такі якісь процеси цікаві, коли ви от обнулюєтесь просто. Тому дуже позитивна, я б сказала, от зараз карта і така трактовка. Розслабитись можна, що вам не треба все абсолютно робити і все могти. Стрільці, можете розслабитися. Що вам допомагає? П'ятерка мечів вам допомагає розуміння, що, в принципі, ви можете все робити для себе. Отут є в нас чоловік з розбитим серцем, і вам не потрібно фокус на його серці. Якщо це стосується ваших відносин, то не треба робити так, щоб серце залатати комусь. Думайте про себе. От ваша квіточка тут є, і слава Богу. Тримайте свою квіточку і радійте. Якщо до вас прийде людина з розбитим серцем, то вам не треба просто думати і обирати когось, щоб його лікувати. Вам допоможе це в майбутньому розуміння, що моя квіточка, і мені добре, я не маю витягувати тебе з твоїх стрільців. Взагалі вони неймовірні мотиватори, вони завжди допомагають. Але якщо ви зараз будете дбати про всіх, в кого розбите серце, і вам повинна ця інформація справді сказати, я дбаю про себе, про те, що в мене є, а не про те, щоб клеїти комусь серця. Це їх проблеми. Наступне, чого ви не бачите?
Десь є людина, з якою ви побудуєте відносини, вам буде дуже комфортно, десятка кубків. Можливо, в морську подорож відправитеся, і вас Боженька благословить, у вас тут от веселка. Є людина. Ви заслуговуєте на щастя, і вам буде з нею комфортно. Рибки, може хтось і завагітніє, але це дари є. Притом це емоційна сфера, тобто є людина, яка в сфері емоцій буде вам підходити, як прям кажуть німці, Faust aufs Auge, як кулак до ока. Все буде добре. І ви цього чомусь не бачите. Король Пентаклі – це навіть дуже ресурсний чоловік земляної стихії, який прийде до вас. Це в нас Козірог або Діва, або Тілець. Десь він ходить, ваш король. Що потрібно зробити? Насолоджуйтесь. Туз кубків, емоційне начало покласти. Коли ви заспокоїтесь, коли ви от підете з цієї всієї ситуації, ви зможете наповнитись і тоді давати. У вас буде емоційна така трансформація. Тут скільки води, яка вона красива. І насичуйтесь, насолоджуйтесь. Емоційний початок. Зараз ми подивимося, що паж кубків, навіть ще може в когось справді бути вагітність. Запитайте чарівну рибку, щоб вона зробила ваше бажання. До речі, в кого є яке бажання, стрільці? Які у вас плани, мрії на майбутнє? Вдячна, якщо ви напишете під відео. Можете звернути увагу також на вашу дитину і разом з дитиною наповнюватися, подорожувати, тут вода, море. Купіть собі нову чашку, можливо, купіть собі акваріум, хто хотів. Кожному своє. Що для вас зробить Всесвіт? Зараз подивимося, що той Всесвіт буде робити для стрільців. Вилетіла карта. Що? Ага. Шестерка жезлов, десь буде у вас цікава дорога, і у вас буде шанс, може перельот десь будете летіти, і у вас це, скажімо, дасть вам можливість подбати про себе. От знаєте, такий круг. Вона летить на пташки, а пташка і кормить її колібрі. А колібрі за це перевозить цю дівчинку. Всесвіт дасть вам шанс, можливо, якоїсь дороги або людини, з якою у вас буде отакий симбіоз. Жезли – це в нас карта переможця, тобто у вас буде шанс, буде можливість от зрозуміти, що таке вікторія, що таке перемога. Хто збирається в подорож в перельоті, вам це буде дуже велика користь. І що? До речі, ви виходите вже з клітки, бачите дно колоди. Вилітайте звідти, тут крила, там крила, вилітайте.
І зараз, що ж ви отримаєте? Ті, хто зараз прислухається до порад і не буде тільки говорити, ставити лайки, писати коментарі, а щось робити, оскільки просто перегляд відео вам нічого не принесе. Потрібно поради втілювати в життя. Що ви отримаєте, якщо ви будете працювати над собою, над всім-всім-всім? Тройка мечів. Буде якийсь там чоловік за вами дуже сильно страждати. Дивіться, ви оберете себе, ви будете імператрицею. Хтось захоче завагітніти, будете вагітною. Хтось буде дбати про себе. А людина, яка от чоловік, можливо, у вашому житті, він буде плакати, бо в нього буде розбите серце. Але ви оберете себе. Тому, стрільці, імператриця, кращого не може бути. Обирайте себе. І ті навколо вас, кому ви, можливо, будете розбивати серця, можливо, хтось в вас закохається, але це вже, скажімо так, може звучить жорстоко, а це його проблема. Ви навчитеся грати людьми і дивитися, тут стосується тих, хто раніше був такий несміливим щодо чоловіків. Ви навчитеся грати вашу партію і будете розбивати чоловікам серця. Хтось може мене послухати і скаже, боже, яка жорстока, але насправді я думаю, що стрільцям дуже часто розбивали стрільця. Тепер ви йдете в інші ролі. Ви будете тим, хто робить шах і мат. Дівчата, я вас вітаю. Якщо мене дивляться мальчики, то будьте обережні, що вам може ваша жінка розбити серце і вами маніпулювати. Ну, якщо дівчатки, бачите, у нас все по-іншому. <laughs> Ви керуєте світом. Тому бажаю вам, чим ми закриємо зараз карти, для того, щоб в нас був позитив і щастя. Давайте ми закриємо колесом фортуни і відносинами. І буде, стрільці, вам щастя в вашому новому році. Як завжди, побачимося в наступних відео.